За шістдесят п'ять кілометрів від Кривого Рогу знаходиться найближчий дендропарк, який можуть відвідати криворіжці та криворожанки. Це дендрологічний парк «Веселі Боковеньки», який був заснований у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Миколою Давидовим. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у бібліотеці номер десять відбулася презентація книги «Микола Львович Давидов та його краєвидний сад».
І сьогодні ми презентували книгу, упорядник якої є Владислав Сердюк. Коли з'явилася його книга, книга називається «Микола Львович Давидов та його краєвидний сад», звичайно, ну, який бібліотекар не хоче, щоб це була книга в бібліотеці. Ми запропонували йому презентацію зробити у нас у місті. Ну, і коли я сказала, він, звичайно, давайте в Кривому Розі, бо Кривий Ріг любить Давидівський дендропарк.
Що спонукало до зібрання? Ну, по-перше, цікава дуже людина, сам Микола Львович. Так, як, як я почав е, про нього читати в «Господніх зернах», мені, мене зацікавив парк, який я відвідував кілька разів.
Під час презентації відбулася онлайн-зустріч з автором книги, а також із письменниками, науковцями і науковицями, краєзнавцями та краєзнавицями, представниками та представницями Давидівського парку.
Це я з дві тисячі третього року працюю в дендропарку, вже двадцять один рік. У вільний час займаюсь малюванням. Дві картини в книзі у Воло-, Владислава Сердюка. Це «У парку» і «Дзеркальна тиша».
Я хочу сказати, що парк загалом пройшов моє життя як якесь рятівне диво.
Запросили ми на цю презентацію, в першу чергу, звичайно, наших краєзнавців, фахівців дендро-, дендрологів. У нас в Кривому Розі дендрологів практично немає.
Людина, яка зберігала дендропарк Веселі Боковеньки, ну, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятого року.
Ми запрошували і ботанічний сад наш криворізький, і з педуніверситету ми запрошували, ми з історико-краєзнавчого музею людей запрошували, і людей, які екскурсоводів, людей, які цікавляться і люблять, і шанують рідний край.
Я, напевно, саме така от перша із криворожан, з нинішніх людей, які зараз тут присутні, була у Давидовському парку.
Дуже щаслива, що мене доля звела з парком, із знайомством з людьми іванівськими. І я дуже рада, що Владислав Сердюк мені запропонував свої малюнки розмістити в книзі. Це буде пам'ять майбутнім діть-, моїм дітям, онукам і всім людям, які наш, люблять наш дендропарк. І я надіюсь, що приїдуть до нас, побачать цю красу.
Відомо, що Микола Давидов брав участь у розробці парків Кривого Рогу. Тож презентація книги про нього та його парк стала значною подією для нашого міста.